Вітаю, любі! З вами знову Ірина. Сподіваюсь, з вами все гаразд. Я себе порадувала тим, що вже давно мене цікавило. Як бачите, це наборчик Dsquared2 Wood, версія Pour Femme. Замовляла я цей набор з ЄС, дуже гарний та якісно зроблений. Оформлення у набору таке прикольне. Я так розумію, що ці два хлопчика на ілюстрації – це зображення засновників та власників модного дому Dsquared Діна та Дена Кейтен. В принципі, вони нагадують їх, тому що брати-близнюки, в них також блакитні очі. І ще цікаво те, що вони створили колекцію нашийників та повідців для собак, тому тут, мабуть, собачка в ролі оленя з нашийником, з шипами. Ну, схоже на цю колекцію саме для собак. Набір, я так розумію, святковий. Шкода, що не замовила собі такий під ялинку, але мені здається, чомусь тоді я їх і не бачила. Оформлене ось так. Це така захисна картоночка і сама коробка. Вона також з плотного картону зроблена, дуже гарне оформлення, дуже якісне, що можна тут сказати. Пляшечку, як бачите, я вже дістала. В наборі гель для душу 100 мл, ось такий, з ароматом парфумів. А також така окрема коробочка. Це взагалі, ну, такий подаруночок, так? Тут, я так розумію, це гаманець, ну, або маленька сумочка, яка кріпиться до ремінця основної сумки. Можливо, ви знаєте такі. Тут карабінчик, все дуже гарно зроблене. Ну, я ще не розкривала, тому що, ну, не знаю, можливо, комусь подарю. Він такий невеличкий. Ось так от має вигляд. Гарний, якісний аксесуар. Як комплімент до набору, дуже гарний. Так, я ще складу так, на місце. Ось такий наборчик. Хай тут стоїть.
Так, і сам флакончик дуже гарний, з товстого скла, все як завжди у цього бренду. Ось так от має вигляд. Мабуть, через оце все вам не дуже видно. 100 мл пляшка, це туалетна водичка, кришка з білого дерева з рожевими такими прожилками, кленовий листочок, як завжди, на кришечці, також на пульверизаторі. Розпилювач дуже гарний, мілкодисперсний. Мені дуже подобається таке гарне, стильне, мінімалістичне оформлення. Кришечка на магніті, також трубочка прозора, тобто вона така невидима. Аромат найчастіше порівнюють з Victoria's Secret Bombshell і Salvatore Ferragamo Incanto Shine. Я згодна з цими порівняннями. У мене є Victoria's Secret Bombshell. Зараз. Ось така, це у мене така старенька вже пляшечка. З порівняннями цими я згодна. Я не скажу, що це клон на Victoria's Secret, і навіть не розумію, чому з різними заявленими пірамідками вони так схожі. Я б сказала, що Wood більш деревна версія Bombshell. В ньому яскравіше відчутні деревні нотки та амброксан. Взагалі, для мене ці аромати Wood, Dsquared2 Wood, відчуваються з молекулярною базою. Аромат, ще раз повторю, називається Dsquared2 Wood Pour Femme, де подекуди чомусь пишуть про нього, що він називається For Her. Не знаю чому, але називається правильно Pour Femme, не For Her. Ну, це якщо буде вам цікаво, чому подекуди вони пишуть For Her, але насправді це Pour Femme. Верхні нотки – це лист малини, не сама малина, магнолія, мандарин, конвалія, середній османтус, який, до речі, дає абрикосову нотку аромату, та жасмин. І базові ноти – біла деревина, амброксан та кедр. Про що я й кажу? Молекулярна база, ізо і супер та амброксан тут в наявності. Аромат для мене звучить дуже гармонійно. Він ніжний, приємний, дуже жіночний, відчувається свіжо, молодо. Його варто спробувати, особливо, якщо вам подобається Bombshell і деревні нотки. Стійкість і шлейф у нього присутні, І для туалетної води, як на мене, дуже гарні. Дуже гарна якість самого аромату. Навіть мій чоловік, я пам'ятаю, розпилила один чи два рази в кімнаті, і через деякий час він прийшов, ну, він кожного разу так заходив, виходив, і кожного разу він заходив і казав: "Боже, як класно пахне". Ну, я вважаю, що цей аромат сподобається багатьом чоловікам. Навіть не уявляю, щоб хтось на нього сказав, що він погано пахне. Так, Вікторію я прибираю. Принесла ще всі свої вуди, щоб коротко ще про них вам нагадати, розповісти. Все ж таки я ними користуюсь і може і думка змінюватись, правильно? Так, в колекції в мене їх 4. Парні аромати – це Green wood і Red wood. Вони вийшли разом в 2019 році. Red wood – це жіночий аромат, і Green wood – чоловічий, відповідно. Green wood – деревно-ароматична композиція, описується як насичений енергійний аромат для вільних духом. Це неймовірно гарний аромат. Я раджу всім чоловікам спробувати. Аромат сексі, однозначно. Це щось неймовірно гарне. Дуже-дуже раджу. Red wood – це фруктово-деревна композиція з нотами лічі, рожевого перцю, троянди та дерева. Описується як сучасний духом, іскристий та сміливий аромат. Що я можу сказати? Він дійсно яскравий, звучить гучно, гучніше за рожевого парфем. Аромат дуже яскравий та насичений. Ну, відповідає і пляшки, і кольору, тут все таке імпресія. Ну і четвертий в моїй колекції, хоча насправді він був перший, це унісексовий аромат Wood 2. Він звучить м'якше чоловічого Green Wood. Він більш такий округлий. Якщо раніше він мені нагадував Lacoste Pour Femme, то зараз я більше чую кедра, того ж самого Isoe Super. А якщо ясніше, то молекулу 01. Вони насправді з Green Wood перекликаються і чимось схожі.
Ось цей чоловічий і Wood 2. У них є схожі нотки, той же самий ветивер є і тут, і тут, можливо, в цьому трохи його більше, але вони, ну, чимось схожі. Основне, що я б сказала про аромати, що це гармонійні, дуже гарні, стійкі, шлейфові. І мені здається, що аромати універсальні на будь-яку пору року, на будь-який випадок. Але, звісно, сліпу я не раджу купувати, все-таки сприйняття у всіх індивідуальне, можливо, мені подобається, а вам воно і не сподобається. Все рівно аромати треба тестувати. Ароматиками я своїми ділюсь на кремчику, посилання ви побачите під відео. Сподіваюсь, відео вам було цікаве. Якщо так, не забувайте про пальці вгору. Всім бажаю гарного настрою, тримаємося і віримо в найкраще. До нової зустрічі!